Вітаю! Сьогодні буде порівняльний тест ножів від двох відомих ножових дизайнерів Кена Оніона та Ріка Хіндерера, колишній морський піхотинець та рятівник-пожежник. Kershaw Blur із сталлю сі пі ем MagnaCut і Zero Tolerance нуль п'ять шістдесят шість сі еф із сталлю ес тридцять п'ять ві ен. Ножі різні від різних дизайнерів, але деяка схожість проглядається. І так, Blur сто одинадцять грамів проти зет те сто п'ятдесят грамів. І це відчувається. У Blur система SpeedSafe і підшипник. В зет те шайба, але теж із асістом. Kershaw Blur більш м'який та спокійний. зет те безкомпромісний із блискавичним пострілом. У Blur тільки шпеник, зет те має шпеник і плавник. Blur на лайнері, у зет те повноцінний фрейм ще й з запобіжником. Кліпса. У Blur двохпозиційна по одній стороні. У зет те чотирьохпозиційна. Руків'я. У Kershaw Blur виготовлена з алюмінію із спеціальними антиковзкими вкладками. У зет те руків'я стальне із карбоновою накладкою. Клинки обидва застоунвошені, майже однакові по довжині, Blur вісімдесят шість, зет те вісімдесят три міліметри. А от по обуху у Kershaw Blur стандартні три міліметри, а у зет те цілих чотири міліметри. Спуски не від обуха, у обох схожа геометрія у верхній частині, але ці лінії по-різному доходять до кінчика. Але в цілому деяка схожість присутня.
Далі хват. Діагональний. Blur непогано, зручно. ЗТ однозначно краще. Більш впевнено. Так. Вся справа у плавнику, який фіксує вказівний палець. Діагональний хват зручний і у Blur, і у ЗТ, але у випадку із ЗТ відчувається повний контроль. Молоточний хват чи молотковий. Все добре. А ось тут є невеличкий такий момент, якраз із плавником. В мене рука середня і проблеми з таким хватом немає. Це зменшена версія ножа цієї серії, і у кого рука велика і така пухленька, цей плавник при молоточному хваті може заважати. А у Blur буде зручним такий хват при будь-якому розмірі руки. Викрутковий хват.
Однаково. Однаково зручно. Ну і зворотній. Із зворотнім хватом все так само, як і з молоточним. По суті, це він і є. А тепер час для практичного тесту.
Обидва відмінно ріжуть хліб, сало та огірок. Проте на помідорі Z T якось трохи запнувся і не показав клас. Все це, звісно, дуже відносно, але обидва ножі ріжуть папір, тобто нагострені плюс-мінус однаково. І, на мою думку, Kershaw Blur все ж був кращий. Дякую за увагу, нехай щастить.